Понад 30 старих боєприпасів знешкоджено на Прикарпатті з початку року. Як зазначають рятувальники МНС, здебільшого виявлені вибухові предмети становлять загрозу для життя людей. Невідомий пристрій, зовні схожий на вибухівку, знайдено в Ямниці Тисменицького району.
Від жителів села Ямниця Тисменицького району надійшло повідомлення про виявлення вибухонебезпечного предмету на відкритій території. Прибувши на місце групою піротехнічних робіт, було підтверджено факт виявлення вибухонебезпечних предметів. При обслідуванні території було виявлено ще додатково один вибухонебезпечний предмет. Вибухонебезпечні предмети були знешкоджені на місці, так як транспортування їхнє було категорично заборонено.
Ще три 76-міліметрові артилерійські снаряди на власній присадибній ділянці ненароком відкопав мешканець села Завій Калуського району. Про небезпечну знахідку селянин одразу повідомив районних МНСників.
Я вирішив прокопати город, поширити. І позвав друга, щоб друг мені поміг прокопати траншею, щоб вода тут збігала. І коли ми прокопували город, і знайшов три снаряди. Тоді я припинив копати.
Піротехніки МНС міношукачами обстежили прилеглу територію. Вибухонебезпечні предмети були вилучені із сільської присадиби, а потім знешкоджені. Рятувальники застерігають про небезпеку необережного поводження із боєприпасами воєнної доби і не виключають, що такі знахідки будуть під час наступних весняно-польових робіт.
При виявленні вибухонебезпечних предметів категорично заборонено зрушувати з місця, переносити, розпалювати багаття. Звертаю увагу мешканців області. У разі виявлення вибухонебезпечних предметів негайно телефонуйте за номером 101.
Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.